У Лозовій депутати міської ради на сесії, що відбулася двадцять дев'ятого лютого, проголосували за підготовку лотів на земельний аукціон. Як зазначив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір, зараз торги відбуваються в електронному вигляді. В дві тисячі двадцять третьому році таких провели шість, тим самим поповнили міську скарбницю на понад півтора мільйони гривень. В цьому році аукціони вже також проводилися.
У дві тисячі двадцять четвертому році оголошено сім земельних аукціонів, вже проведено вже чотири. Загальна площа земельних ділянок сімдесят сім гектар, з них сімдесят шість і три – це землі сільгосппризначення, земельна, загальна ціна продажу права оренди після торгів по чотирьох ділянках чотириста сімдесят чотири тисячі п'ятсот двадцять вісім гривень. Розуміючи складність місцевого бюджету е, і е, певний ресурс, який ми маємо по сплаті за землі, треба його використовувати максимально, тому що е, передача земельних ділянок в оренду шляхом електронного аукціону зарекомендовує себе з кращого боку. Ми від стартової ціни отримуємо тридцять-п'ятдесят, а то й більше зверху відсотків за, за підсумок вже по о, закінченню аукціону. Тому цю роботу будемо продовжувати і далі.
Також цього року Лозівська громада виставить на торги право оренди ставків. На пленарному засіданні обранці проголосували за підготовку відповідних лотів.
Пройшли весь шлях підготовки деяких лотів саме водного об'єкта, зв'язувалися з водною агенцією, вона теж присутня в цьому алгоритмі, хоча й повноваження передані органам місцевого самоврядування. Лозівська міська рада, перша в Харківській області, виносить на торги в формі електронного аукціону водні об'єкти, підготовлені з усіма необхідними документами, з проектами землеустрою, з водними паспортами і з всіма дозвільними документами.
Юрій Кушнір зазначив, з дві тисячі двадцять першого року маленькими кроками наводять лад у водному фонді і цю роботу продовжуватимуть.